Біля двадцять п'ятої школи збираються кандидати на посади директорів десятьох навчальних закладів Краматорська. Перша у такому конкурсі участь бере Ольга. Подавала заявку на посаду керівника до двох шкіл – третьої та шістнадцятої.
Вирішила спробувати різні школи в різних мікрорайонах міста. Відчуваю внутрішні, внутрішню мотивацію, внутрішній ресурс. Спробуємо.
Сьогодні кандидати проходять два іспити. Перший – це тестування на знання законодавства у сфері освіти. На п'ятдесят питань відповісти мають за тридцять хвилин.
Стосовно завдання, все відповідало приблизному переліку, зарекомендованим Міністерством освіти і науки України. Всі питання були адекватні, тобто все гаразд.
На цьому етапі учасники максимально можуть набрати п'ять балів. На другому тягнуть екзаменаційні білети з ситуаційними завданнями. Кожен учасник відповідає на одне питання.
Це якісь ситуації з учнями, наприклад, якщо учні нецензурно виражаються, якщо на території школи курять, якщо, наприклад, заступники не підтримують рівень інновацій і, і так далі, і так далі. Що по, які дії керівника згідно з нормативними документами.
На третьому етапі конкурсу учасники публічно презентуватимуть плани розвитку тих шкіл, працювати в яких подавали заявки.
Він почнеться завтра для тих шкіл, де один кандидат, а для тих шкіл, де більше кандидатів, це понеділок, вівторок, середа, тобто з чотирнадцятого по шістнадцяте червня.
Загалом у Краматорську конкурс проводять втретє з дві тисячі сімнадцятого року.
Десь так сталося, що директор помер, да, їм прийшлось проводити. Десь сталося, що в директорів закінчились контракти, вони пенсійного віку або звільнилися за сімейними обставинами, як в першій школі виїхали за кордон на постійне місце проживання.
На конкурсі обирають директорів для третьої, п'ятої, десятої, дванадцятої, шістнадцятої, сімнадцятої, двадцятої, двадцять першої, двадцять шостої шкіл та тридцять п'ятого ліцею. Контракти укладатимуть на два роки з тими, хто вперше на посаді, та на шість років, якщо кандидат вже має досвід у керуванні навчальним закладом. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.